Друзі, привіт! Хвилинка біблійного україномовного контенту у підбадьорення. Сьогодні в Євангелії від Марка в шостому розділі прочитав історію про те, як учні Ісуса потерпали від бурі вночі у човні, і Христа з ними не було. І написано, що коли уже між третьою годиною ночі і шостою ранку вони потерпали від негоди, Ісус Христос прийшов до них по воді, прийшов до них на поміч. І вони були так настрашені, що вони навіть не впізнали його, вони були в стресі в цих обставинах. І е, про що я подумав? Про те, що ми з вами в човні нашого життя посеред бурі вночі, а самий темний час доби – це час перед світанком. Ми знаходимося в цій негоді, нам дуже важко. І саме в цей момент перед світанком Христос іде надприроднім чином до нас а, з вами просто по цій бурі, тому що це надприродній спосіб, люди не ходять взагалі-то по воді. Знаєте, я вірю, що скоро вже буде світанок. Зараз дуже темно, вже здається, що темніше бути не може. І саме цей час, який передує перед тим, як настане світло, і світло переможе, і Христос прийде до нас з вами на допомогу. Тому, друзі, я молюся за всіх нас з вами, за вас, хто знаходиться в скрутних обставинах. Я вірю, що Христос іде до вас на допомогу по цій бурі, і вже скоро буде світанок. Хай Бог вас всіх благословить, все буде добре.